Були запитання, чи обов'язково робити нострифікацію диплома. Я вважаю, що так. Чому так вважаю? Тому що я порівнюю ситуацію на ринку праці Чехії, яка була до війни, і ситуацію на ринку праці Чехії, яка склалася на даний момент. Так от, якщо ви до війни приїжджали в Чехію там, по заміснаницьким картам, у вас тривалий побит чи воз'єднання родини і так далі, і ви відчували себе в розслабленому состоянні і про ті нострифікації взагалі не думали, то прийшла війна, прийшла велика кількість біженців, яким дали вільний доступ до ринку праці Чехії, і вони роблять нострифікації. І у біженців, мало того, що в них є перевага, наприклад, над заміснаницькими картами в тому, що в них є вільний доступ до ринку праці Чехії, вони ще й показують, що дивись, у мене моя освіта в Чехії узнана. Тому я вважаю, що нострифікацію диплома потрібно робити всім. Це моя особиста точка зору, я нікому її не нав'язую, у кожного з вас є своя голова на плечах. Але на даний момент, що ми бачимо, закони змінюються кожного місяця, кожного тижня щось нове, не мені вам розповідати. Свої запитання стосовно нострифікації залишайте, будь ласка, на WhatsApp, номер телефону є в описі під цим відео.